День Соборності України – день, який символізує єдність. А єдність – це єдність з народом, з країною, з державою. І забезпечується вона не в Офісі Президента, не в уряді і навіть не в Верховній Раді. Забезпечується вона на фронті. Бо саме завдяки нашим воїнам, тим, що тримаємо фронт, зберігається держава. Єдина, соборна і незалежна Україна. Тому я всіх від імені нашої фракції, яка тут зібралася, всіх вітаю з Днем Соборності. Сьогодні передається не тільки від фонду Порошенка і не тільки від справи громад. Сьогодні унікальний день, коли свій величезний внесок зробила партія «Європейська солідарність». І найкращі її представники – це і Мустафа Джемільов, це і Ахтем Чийгоз, і Ніна Южаніна, і Макс Саврасов, і співголова фракції Ірина Геращенко, співголова фракції Артур Герасимов, Рост Павленко і наша Яночка Зінкевич, яка теж з нами сьогодні бере участь в урочистому врученні. Сьогодні вручаються загалом на майже тридцять мільйонів гривень. Так от, з цих тридцяти мільйонів гривень майже тринадцять мільйонів – це гроші партії.
Більше двох з половиною тисяч членів нашої партії зараз на фронті. Ми підтримуємо з ними дуже тісний зв'язок. Але, звичайно, ми вважаємо нашими всіх, всіх, всіх військових, чоловіків, жінок, найкращих представників України, які зараз захищають Україну. В нашій фракції є представники Криму, це і Мустафа Джемілєв, і Ахтем Чийгоз. І очевидно, що Крим – це Україна. В нашій партії представники а, тих територій, які зараз є окупованими, і ми разом маємо зробити все для того, аби і військовим, і дипломатичним шляхом, політичним шляхом їх звільнити.
Сьогоднішній день більш за все про єдність. Для нас єдність – це єдність перш за все зі Збройними силами України.
Я вас всіх хочу привітати з Днем Соборності від наших співгромадян із Криму, із Донецьку, із Луганську. І від вашого імені буду вітати їх з Днем Соборності, тому що вони своє майбутнє без України не бачать.
Насправді дуже сьогодні е, шаную кожного з вас, е, вдячна кожному з вас за ваш внесок. Е, я також ветеранка, е, долучилася до війська в дві тисячі чотирнадцятому році, заснувала батальйон «Госпітальєри» і завдяки нашій структурі вже врятовано понад сорок дві тисячі поранених.
Е, Я дуже радію цим результатам і рада, що можу розділити цей день сьогодні з вами.
Дорогі друзі, і ви бачите, що сьогодні вручаються, в тому числі за, за рахунок коштів Європейської солідарності, F P V-дрони на оптоволокні, дуже наші знамениті блискавки, які себе дуже добре зарекомендували і працюють на відстані до вісімдесяти кілометрів, і сьогодні за ними вишикувалась черга, величезна кількість комп'ютерної техніки для оснащення координаційних центрів, величезна кількість е, зараз в енергетичну кризу. Да, киянам важко, да, важко дніпрянам, да, важко запорожцям, без світла, без тепла, без води, без каналізації. І ми завжди пам'ятаємо, що на фронті ще важче. І тому наші генератори, наші джерела безперебійного струму, екофло, наші вантажівки, все, що ви тут сьогодні бачите, воно йде тим, хто їх потребує найбільше, Збройним силам України.
Проблеми світла, вони не тільки в великих містах, а вони на фронту так само є, і так само потрібно ці питання якось закривати. Сьогодні нам дають генератори, зарядні станції і дрони. Наші хлопці виконують завдання на Сумському напрямку. Дані речі є вкрай необхідні для виконання бойових спеціальних завдань.
Сьогодні сімдесят другій бригаді передають F P V-дрони на, на оптоволокні, зарядні станції та генератори. Ця передача максимально відповідає нашим потребам, тому що F P V-дрони допомагають знищувати ворога, а генератори та станції живлення допомагають забезпечити діяльність екіпажів, які будуть знищувати ворога.
Наша діяльність охоплює і сили спецоперацій, військово-морські сили, артилерію, сухопутні війська. Ну і звичайно, що ми не можемо обійтися без десантно-штурмових військ. Збройним силам нелегко, не тільки із-за того, що ворог атакує, а також із-за тих абсолютно ганебних скандалів, які зараз лунають. Але це не має підірвати довіри народу до Збройних сил і довіру Збройних сил до народу. І тому я дуже вдячний, що в цих умовах ми цю довіру тримаємо. Звичайно, зараз ідуть великі розмови про вибори. Вибори, може, і важливо, але спочатку, ну, треба забезпечити мир, припинення вогню, забезпечити демократію, а вже потім займатися рейтингами. І хто зараз сидить і думає про рейтинги замість того, щоб боронити державу, я точно переконаний, що він не робить корисну справу Україні.